Outfit на річницю весілля. Ну, власне, я вже зібрана. Сукня Mango, кремова, вафельного такого е, матеріалу, дуже приємний. Відкрита спинка мені дуже-дуже подобається. А, надягла трохи аксесуарів, але зняла тут. Надягла такий браслетик, цей Mango і це такі сережки квадратні, аркет, вони мені дуже подобаються. А, моя сумочка Bottega, туфлі а зараз ось такі білі, але я хочу спробувати ще більш натурального кольору. Зараз спробую, може буде заміна. Білий та такий off-white молочний, вони не завжди класно підходять один до одного. Тому, може, будуть такі туфлі. Neutral color. Карамельний такий, да? Відтінок. Нюдовий карамельний, але не світло-нюдовий. Такий колір варто підібрати під колір шкіри. А так якось прикольніше, ні?